В Олександрійському музейному центрі вже традиційно напередодні новорічно-різдвяних свят запрацювала різдвяна майстерня. Гостям запропонували відразу два майстер-класи на вибір – оздоблення обрядового печива та знайомство з народними танцями. Розпису традиційного печива, коників та баришень передувала зустріч з носіями традицій.
Ця традиція прийшла до мене від бабусі, вона продовжувала від своєї бабусі. Ми її продовжуємо, але, звісно, вже в цьому трошки удосконалюємо, тому що ті були інгредієнти, вони були менш е, такі солодкі, коли бабуся випікала, вона більш прісне було тісто. Ми зараз вже більше в тісто додаємо трошки метка і імбиру. Ну, стараємося трішки удосконалювати, але розписувати ті традиції, кому дарується хлопчикам тільки коника, дівчинам тільки баришня, ця традиція залишається незмінною. Зараз наші коні баришні приймають участь у відборі до нематеріальної культурної спадщини України.
Уродженка Головківки Валентина Галиверя підтримує традицію і пече різдвяне печиво щороку, поділилася з нами рецептом.
Жир, кисле молоко, сахар, о, олія. Оце зам- я і вчора спекла. Мама моя взагалі пекла, і бабуся, і мама. У нас воно це, і я зараз, і зараз це кожен рік я печу. Кожен рік.
Пані Валентина згадує, що розповідала їй її мама про вечорниці та кусання калити.
Розказувала моя мама. У нас у селі, зараз це де школа, жили тітка Дуська, і, ну, якого вона року народження? Вона, мабуть, десь двадцять восьмого такого року народження. Ну, мама двадцять п'ятого моя. І вони оце ходили на вечорниці туди до неї. О, вони в оцей же праздник на Андрія пекли калиту, о, прив'язували до стелі цю калиту. О, і оце дівчата ж, хлопці в хаті, ха, ну ця хата була в їх висока, о, і оце ту калиту прив'язали, і щоб хлопці кусали, не дівчата, а хлопці. І хлопці на кочерзі, кочерга, і оце на, коч, на кочерзі підстрибуєш туди, кочергою під'їжджає, стрибаєш і вкусить. Ну, який же спритний, то може вкусить, а це ж сміються.
Кусали калиту і в Олександрійському музеї. Охочих було багато.
Калитинський. Калитинський.
Питай.
А ти?
Пан Коцюбинський.
Що будеш робити?
Питай, що ти будеш робити? Калиту кусати.
Калиту кусати.
А ти?
Питай, а ти що будеш робити?
А ти що робити будеш?
Пописку писати.
Пописку писати.
Щас напишем.
І ти кажеш, а я вкушу.
Та я то вкушу.
А, а ви? А я впишу.
А я пишу. Давай вище.
А ну ще вище, ще вище.
Давай.
Багато було і тих, хто бажав спробувати себе в танцювальних па. Майстер-клас провела дослідниця, учасниця проєкту «Баба Єлька» Наталія Ковальчук.
І ми кожного разу приїжджаємо і з задоволенням приїжджаємо в Олександрію, в ваш музей, тому що я вважаю, що цей музей приклад того, і люди в цьому музеї, який має бути музей краєзнавчий. І сьогодні ми так будемо танцювати і ті танці, які ми танцювали, це краков'як, карапет, але я, звісно, спробувала відшукати ті варіанти, яких ми ще не танцювали в Олександрії, тому що по нашій області ми записали більше десятка різних варіантів цих найпопулярніших танців. А також сьогодні хочемо вивчити танець польку-липнящанку, яку теж ми записали буквально в цьому році, в березні місяці. Ми їздили, ми її відтворили. І найголовніше, що ми знайшли запис е, музикантів саме місцевих липнящанських, як вони грали польку-липняшку. І того ми сьогодні хочемо під цю музику танцювати польку-липнящанку.
Учасники майстер-класу танцювали, вчили нові рухи, разом з тим вчили слова жартівливих народних пісень.
Танцювала карапет, порвала ботинки, осталися на ногах чулки та резинки, а дівочка рая, упала сарая, я кричу тебе познав, моя дорогая. Музиканти грайте, а ви люди чуйте, в кого ноги не болять, карапет танцюйте.
Приємно, що щороку інтерес українців до свого автентичного зростає.
Кожним роком стає наше ставлення до цієї пам'яті інше, але, на жаль, ті, хто є носієм, вони відходять і вже фізично не завжди можуть показати, як це було. Ну і, звісно, не завжди згадати, тому що танцювались, наприклад, останній раз там п'ятдесят чи сорок років тому. І тому відшукувати важко, але, ви знаєте, їхні спогади, будь-які спогади для нас дуже важливі. Те, як вони танцювали, хто грав, де вони танцювали, при яких е, умовах, при яких, на які, при якій нагоді вони танцювали, як саме це відбувалося, як вони збиралися. Нам для це, це для нас теж дуже важливо, і ми збираємо по крихтах і такі свідчення теж.
Але я дуже щаслива, що справді ставлення молоді змінилося, і вони стали розуміти, що це те, що є таким цінним, і його треба відроджувати, і воно стає популярним і модним.
Різдвяна майстерня при Олександрійському музеї працюватиме до Нового року. Розклад майстер-класів є на сторінці вдома та музею. Попередній запис обов'язковий.